A G.
Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми будемо розглядати велосипед Pride Rocksteady. Це універсальний велосипед для будь-яких завдань. Він представляє себе гібрид круїзера та гірського велосипеда. Від першого він отримав комфортну посадку з прямою спиною, а від другого – прохідність та маневреність. Рама і вилка зроблені зі сталі хай-те. Цей сплав досить міцний та ремонтопридатний, а також він відмінно гасить вібрацію від дорожнього полотна, дозволяючи довше їздити на велосипеді, не відчуваючи втому. Також вібрацію гасять і широкі покришки дві цілих двадцять п'ять сотих з універсальним протектором, роблячи їзду неймовірно комфортною, незалежно від того, рівний асфальт під колесами або вибоїста ґрунтовка. А взуті покришки на міцні колеса з широкими подвійними алюмінієвими ободами. Діаметр коліс двадцять сім цілих п'ять десятих робить велосипед маневреним на поворотах і різким при прискореннях. Трансмісія початкового рівня Shimano Tourney має сім передач ззаду і три спереду. Розрахунок зірок касети і системи шатунів дозволить підібрати необхідну передачу для будь-якого рельєфу. Передні зірки обладнані захистом, що оберігає штани від потрапляння в трансмісію. Механічні дискові гальма працюють у будь-яку погоду і не вимагають спеціального інструменту для обслуговування. Також на велосипед можна встановити крила, задній і передній багажник, насос і дві фляги. Pride Rocksteady користується великою популярністю велосипедистів, що віддають перевагу комфортній їзді не лише по асфальту, а й по ґрунтах. Для більш детального ознайомлення з характеристиками даного велосипеда переходіть на наш сайт. Посилання на товар залишаємо у описі під відео. Для замовлення товару телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Або ж приходіть до нас за адресою: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гідо. Також у нас ви зможете ознайомитися з широкою лінійкою асортименту екіпірування, яке підходить для будь-яких типів велосипедів. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайки, щоб не пропустити наступні відеоогляди.